<clears throat> Довгий Нептун. Ой, як би так сказати, щоб ніяк не нашкодити. Значить, дивіться, оцей довгий Нептун, він молодець, він довгий, він там дотягнеться куди потрібно, знайде там свою точку G і все таке. Але наші ізобретателі, винахідники, вони підуть далі і зроблять так, що можна буде цими ракетами користуватися не тільки в повітрі, отак я скажу. Територіальні питання, як будуть вирішуватися в нашу сторону, тобто для нас з вами. Це повний трендець, чи це такий, типу, полутрендець, хоч якось, от як ви можете показати, покажіть. Для нас територіальні питання. Де чия земля, територія. Чотири підуть, чотири, чотири що? Чотири області, чотири, пишіть в коментарях. 500 гривень донат, дякую, молодці. Якщо так будете далі донатити, завтра вже щось придбаємо для наших захисників. Чотири землі, чотири населені пункти, чотири. Чотири підуть на 2 роки десь, 2,5. Без права на, ну, щоб ми щось робили. Навіть якщо в бумажках буде написано, що тимчасово окуповані території, які залишаються за рашкою, ми не маємо права там 50 років їх відвоювати, 2,5 роки, а там поговоримо. І надалі понесеться вже не від них до нас ота чорна туча, яка прийшла, а це буде навпаки.
План європейських миротворців. Давайте спершу з цього почнемо.
План європейських миротворців. Так, воно так і буде. Єдине, що де вони будуть і як вони будуть розуміти, що якщо вони будуть не на лінії зіткнення безпосередньо, як вони зрозуміють, що рашисти не порушили умови. Оце важливо розуміти, як це буде. І щодо негайних ударів по енергооб'єктах рашистських, якщо вони порушать перемир'я. Чи буде так? 200 гривень донат, молодці. З такими темпами завтра вже щось оплатимо для наших захисників. Так, чи буде так, що вони будуть хірачить по рашистах, якщо ті не будуть дотримуватися перемир'я? Очам не вірю, але так. Ну, тобто когось вже там добряче дістала ця парашка. Це дуже добре. Дуже добре.
Всі ризикують, всі нарізки. Одні ми з вами на релаксі. Це непогано. Так, поїхали. Польща. Надалі, як ставитиметься до нас? Чи буде допомога з боку Польщі, підтримка в нашу сторону? Це як, знаєте, от бувають такі подруги з розряду «я з тобою дружу, я тебе люблю, я тебе підтримую, допоки у тебе хірово все, допоки в тебе є проблеми, допоки ти страждаєш». Тобто, ну, є такі люди. І вони готові підтримувати, вони готові бути поруч, вони підставлять плече, дадуть серветку, витруть соплі, слюні, все ок. Але, не дай Бог, ви перестанете жалітися, перестанете страждати, і, не дай Боже, у вас ще й щось буде виходити, і не дай Бог ще краще, ніж у подруги, то буде війна, то буде срака, і залишитеся ви без підтримки. Отут така сама історія. Польща, вона, звісно, за нас. Але щоб ми жили, ну, ніяк не краще, ніж вони. От таких маємо сусідів. Поїхали далі. Ракети до систем ППО.
Давайте так, в якому у нас стані запаси цих ракет, що можна озвучувати? Так, як написано, приблизно так воно і є. І щодо поставок ракет до ППО. Є дві новини. Одна гарна, інша ще краща. Значить, перша новина, те, що ми з вами аж до літку, навіть до осені будемо від наших партнерів отримувати ці ракети. Це ок. Для захисту. Але є ще краща новина. Я вам її не скажу, але вона дуже гарна, ця новина.
Повідомив, що під час голосування в другому читанні пройшла правка про підвищення зарплат для Державної аудиторської служби. Протягом 5 років передбачається підняття на 70-90%. Також документ запроваджує механізм контролю за надмірною кількістю посад державної служби. Ну, яка надмірна кількість, ви що? Які створюють додаткове навантаження на бюджет. Ох і підараси. <clears throat> Підвищення зарплат чиновників. Оце прочитане тільки що мною, це тільки 2% того, що ми з вами знаємо і розуміємо. Тільки 2%. Коли вони вже з'їдуть з нашої хати, ті чиновники, і перестануть жити за наш рахунок? Ой, карти кажуть, ви що, вони ж не доїдають, жити їм ніде, їздити ні на що, з протягнутою рукою ходять. А філософська така відповідь, знаєте що? Вони тут, Допоки є що брати на лапу собі. Вони тут, доки є ресурси. І карти кажуть, що, ну, з цього приводу наша країна з вами ніколи не обідніє. Ресурси будуть. Питання в іншому, як ті руки пообрубати, які ті ресурси не на користь використовують, да? Пробачте за тавтологію, а які просто невпинно крадуть. Ну, це вже інше питання. Так, хер з ними, а ми з вами продовжуємо.
Як тобі таке, Ілон Маск? Компанія, навіть не та компанія, то таке, вона може бути і на маму там записана. Статки Маска і як наслідок його вплив і політичний, і якийсь технічний на людство. Як воно далі буде? Це та історія, коли дійсно талановита людина, вона не витримала випробування владою, випробування відчуттям особистої значущості, відчуттям того, що ти можеш керувати життями, долями інших людей. Людина цього не витримала. Як це виглядає в картах Таро? Отак це виглядає. Тобто його оця влада з'їла, вона його, ну так, поколотила нормально. Я не думаю, що в такому випадку є якийсь там зворотній шлях, і людина туди не збирається. І він буде просто з усіх сил переключатися тепер на політику, на владу, на керування. Причому в його випадку це будуть тільки жорсткі диктаторські методи. Тільки так. До чого призведуть протести в Сербії? О, це прям надовго. Це прям жертвами. Буде так, як люди захочуть. Спочатку буде якась перерва, щоб, типу, стихло, все нормалізувалося. Там просто так люди не підуть. Там влада хоче щось запропонувати, зробити якусь перерву, когось на когось поміняти, або щось тимчасово, типу, когось поставити. Це просто буде тягамотіна, і люди це зрозуміють. Так не буде. Чого там люди хочуть, отак воно і буде. Давайте так. Люди, а не влада.
Дальше. Аеропорт Львів можуть відкрити для польотів у квітні-травні. До цього ми з вами бачили, що і так відкриють простір для особливо важливих, надважливих, як вони себе вважають. Так воно і сталося, але щодо цивільних, ми казали, що якщо це буде цього року, то це буде дуже-дуже небезпечно. І навіть із жертвами. Дивимось. Весна наступного року, весна 26-го року, аеропорт Львів відкритий, літаки літають, нарешті туризм процвітає, про який ми вчора з вами дивилися. Ні, ерундістика. Ерундістика повна. Це не значить, що це неможливо, це дуже сильно небезпечно. Це капець як небезпечно.
30-денне перемир'я, оскільки воно тільки дасть змогу Україні перегрупуватися і переозброїтися, заявив депутат Рашки Соболєв. 400 гривень донат. Дякую, молодці. Так піде чи не піде? <clears throat> Рашисти. Чи підуть вони на припинення вогню? Так, залюбки. Це їм тільки на руку. З великим, великим, ну просто превеликим, величезним задоволенням. Вони на це підуть. Чи будуть вони дотримуватися цих умов? Звісно, що ні. Як вони будуть потім виправдовуватися, коли вони порушать цю угоду? Ми з вами щось таке вже чули про картинка нагадує, як ми долбили Бомбас 8 років. Пам'ятаєте? Тобто оце буде приблизно отака історія. Рашисти, що надалі будуть робити, заявляти?
<clears throat> Август, серпень, да? Серпень. До серпня місяця рашисти будуть робити наступні кроки. Вони поміняють один напрямок на інший. Тобто там, де вони зараз наступають, вони припинять це робити, але іншу територію вони заберуть або там почнуться більш такі активні бойові дії. Тобто зміна напрямків. Далі. Вони погодяться звідкись піти. Звільнення полонених. І навіть вони наважаться захотіти співпрацювати з нами щодо нашої родючої землі. Отака історія. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях і будемо дивитися. Будемо слідкувати. Що з цим світом не так? Так, два австралійські паливні танкери, вкрай важливі для далеких операцій, виведені з ладу. На двох китайських військових кораблях встановлено 144 вертикальні пускові установки. Тим часом на всьому флоті Австралії, що складається з 10 військових кораблів, їх лише 200. Що воно буде, да? Що воно буде в морі? Китайські кораблі, що вони там хочуть? Чи вони вже готують Третю світову? Що там коїться? Чекаємо звідти не дуже гарні новини, м'яко кажучи, бо задача стоїть перед китайцями – це демонстрація сили, за яку вони отримали дуже великі кошти. Тобто хтось на це сидить і дивиться. Нагадує фільм, серіал «Таблетки для пам'яті» напишіть. А то я вже забула, ви в минулий раз писали. Ну, цей серіал там, де дяді, значить, багаті, дивляться на людей, як вони за гроші вбивають один одного. Китайський чи японський, який він.
Дякую вам за розуміння. 2 квітня. Що має на увазі Трамп, про що мова, що за великий день? Гра в кальмара. Дякую. Хтось із вас підказав. Дуже голосно. Так, 2 квітня, 2 квітня, що за день? Не друге, а скоріш за все з 4 по 6 квітня є дійсно подарунок, який створений далеко не руками Трампа. Це буде новина звучати для нас із вами як подарунок, як типа щось таке класне, глобальне. Подивимось, коли вона прозвучить, чи дійсно це так, подарунок для нас це чи ні. Чому не співпаде ця дата заявлена з тією, що буде? Тому що, як завжди, не співпадають слова з діями, дії з думками, ну таке лебідь, рак і щука там, знаєте, в голові в однієї людини. Але заготовочка вже є. Подивимося, що воно буде. 100 гривень, брешу, 1000 гривень донат, дякую, молодці. Так, поїхали далі. Що тут ще за заяви?